Виконуємо номер чотириста двадцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корінь рівняння. Завдання перше. Добуток сім дев'ятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює одиниці. Завдання друге. Добуток нуль цілих дві десятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює одиниці. Приступаємо до виконання. Оскільки добуток чисел сім дев'ятих і х дорівнює одиниці, то сім дев'ятих і х взаємно обернені числа. Тоді число дев'ять сьомих буде оберненим до числа сім дев'ятих. дев'ять сьомих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. дев'ять ділимо на сім, беремо по, беремо по одному, неповна частка один, остача два. Отримали одна ціла дві сьомих. Записуємо відповідь. одна ціла дві сьомих. Рівняння друге. Оскільки добуток чисел нуль цілих дві десятих і х дорівнює одиниці, то нуль цілих дві десятих і х взаємно обернені числа. Запишемо число нуль цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу. І скоротимо на два. два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо одна п'ята х дорівнює одиниці. Тоді число п'ять перших або просто п'ять буде взаємно оберненим з числом одна п'ята. Записуємо відповідь. Ми знайшли корінь рівняння. Номер чотириста двадцять сім виконано.